Помандруємо гуртом у чарівний мильний світ. Хитра джин, Лівко й Правко посилають вам привіт. Гей, гоп, крокуй сміливо, чекає на життя щасливе, і казка світ із таємниць вітає нових мандрівниць.
Мильний вир кружля довкола, сяє піна, сміх кругом.
І шкарпетки кроком в такт, диво йдуть якесь шукать. Гей, гоп, крокуй сміливо, чекає на життя щасливе, і казка світ із таємниць вітає нових мандрівниць. Гей, гоп, крокуй сміливо, чекає на життя щасливе, і казка світ із таємниць вітає нових мандрівниць.
Кожного разу, коли пральна машина закручується в шалений танок, у повітрі з'являється ледь чутний дзвін. Це відкривається портал у НоскоВир, чарівну країну, куди потрапляють шкарпетки. Але не всі, а лише ті, що мають особливу нитку. Це місце населене носкодавами, шкарпетковими ельфами і навіть пральним джином, що охороняє вхід до барабану часу. І ось одного разу маленька шкарпетка на ім'я Лівко, загубивши свого брата Правка, вирушає на його пошуки через пральний вихор і пінні поля. Шкарпеткова пригода починається. У великому яскравому магазині шкарпеток серед сотень пар жили два брати – Лівко та Правко. Це були смугасті, м'які і дуже допитливі дитячі шкарпетки. Вони не сиділи на місці та понад усе прагнули побачити світу і мріяли про пригоди.
Ой, як хочеться пригод.
Казав Лівко, хитнувши петелькою. Але головне бути завжди разом, додавав Правко і весело йому підморгував. Одного дня до магазину прийшли мама і хлопчик Матвійко. Мама довго вибирала, які шкарпетки купити для сина. Тут їй погляд зупинився на цікавій парі. Одна шкарпетка була блакитна з білими смужками, а інша жовто-оранжева з метеликами. Вона зрозуміла, що це саме те, що треба. Розглядаючи цікаву пару, мама посміхнулася і сказала: «Ці шкарпетки непрості, вони різні, але разом створюють чудову пару. І Матвійку сподобається, бо такі шкарпетки, як ці, завжди доповнюють одна одну». Побачивши шкарпетки, Матвійко аж усміхнувся. Йому страшенно сподобалося, що вони різні та не схожі на інші. І ось, загорнуті у папірець, Лівко і Правко вирушили в нове життя, у теплий дім із килимами, пічкою і великим кошиком для прання. Хлопчик Матвійко носив шкарпетки залюбки. Вони були м'які, тепленькі і зручні. Але чомусь саме їх мама часто забирала на прання. Матвійко ніяк не розумів, чому так. Та про це знали лише шкарпеточки. Вони просто обожнювали прання.
О, знову пляма.
Втішався Лівко, коли на нього капнув компот. Ура! Пральна машина знову нас понесе у мильний вир! Радів Правко, коли навмисне втрапляв носком у багнюку. Ще з магазинних часів вони мріяли побувати в легендарному барабані, де вода співає, а пінка літає, як хмари. І коли один з них випадково торкався бруду, інший не сердився, бо знав, це пригода, і скоро вони знову підуть у пральну мандрівку. Але одного разу під час великого прання сталося дещо зовсім незвичайне. Втрачений брат. Якось Правко знову забруднився. І нарешті їх знову кинули в пральну машину. Разом із братом-близнюком Лівком вони завжди трималися купки, навіть коли пралися, крутячись у барабані, хапалися один за одного петельками. Раптом пральна машина загуркотіла, зашуміла сильніше, ніж зазвичай. Порошок вибухнув хмаркою піни, і на мить Лівко відчув, як щось потягнуло Правка всередину барабану. Просто крізь стінку.
Правчику!
Закричав він, але ніхто не відповів. Коли прання закінчилося, мама хлопчика витягла речі, похитала головою і зітхнула. Знову одна шкарпетка. А де ж друга? Куди ж ти, брате, подівся? Та, не знайшовши Правка, мама взяла Лівка і просушила його з надією, що пара таки знайдеться. Вона склала суху чисту білизну у великий кошик і залишила його біля шафи, щоб потім розібрати, бо була дуже втомлена. Та Лівко не здався. У той самий вечір, коли всі заснули, він зібрав ниточки мужності, виліз із кошика і подався до центру пральної машинки, туди, де зустрічаються всі зниклі речі. Там, серед пухнастих рукавичок, старенького банного рушника і дивакуватого капця, він знайшов мудру бабусю Шкарпетулю. Вона знала легенду про НоскоВир, інший бік барабану, куди зникають особливі речі.
Тобі туди, малий,
прошепотіла бабуся, вислухавши Лівка, і додала.
Але бережися плямової тіні. Ось, візьми з собою цю шпильку. Може, допоможе в якусь тяжку мить.
Подорож до Носковиру. Лівко стояв перед великою металевою стіною всередині пральної машини. За словами бабусі Шкарпетулі, саме тут час від часу відкривається прохід до Носковиру. Його відкриває пральний вихор, магічний момент, коли пральна вода обертається у зворотній бік. Щоб його викликати, потрібно було зробити три речі. Перше. Вимовити пральне заклинання «Куди піна, туди я». Друге. Покласти братню нитку шва на барабан. Третє. Ну, просто дочекатися повного оберту на 360 градусів. Лівко усе зробив як треба. Вода зашуміла, закрутилася і бух! Його потягло у темряву. Коли він отямився, то побачив, що опинився на пінистій галявині, де повітря пахло свіжим лавандовим кондиціонером. Перед ним височіла таблиця з написом «Вітаємо в Носковирі», на якому був дороговказ. Шкарпеткова стежка прямо, лабіринт загублених ліворуч, замок прального джина праворуч.
Ух ти!
Прошепотів Лівко. Та не встиг він ступити і кілька кроків, як із пінної калюжі виринув хтось дуже кольоровий. Це була довга гетра в кольорах веселки.
Стій!
Пролунало.
Ти хто такий? І що шукаєш у нашому світі?
Я, Лівко, шукаю свого брата Правка. Він зник під час прання.
Здивовано глянувши на гетру, відповів Лівко. Гетра обвела його серйозним задумливим поглядом і мовила. Я веселкова гетра. Так, значить, ти обраний. Тільки справжня братня нитка може відкрити портал.
Яка нитка?
Перепитав її все ще розгублений Лівко. Братня, повторила гетра і продовжувала далі розповідати, бо дуже полюбляла багато говорити. Це невидимий зв'язок між двома шкарпетками, які створені з однієї пряжі та однакових ниток. Вони можуть бути і не схожими один на одного, але за допомогою цієї нитки відчувають одна одну на великій відстані. Зрозумів?
Дивина.
Розкрив рота Лівко.
Я такого не знав.
Тоді ходімо зі мною. На нас чекає пральний джин.
Але знай, плямова тінь уже відчула твою присутність, продовжувала швидко говорити веселкова гетра.
А це ще хто така?
Розгубився Лівко. Це брудна пляма, яка бігає по нашій країні та докучає всім мешканцям. Вона любить кипкувати з усіх. Та така в'їдлива й балакуча, що з нею ніхто не хоче товаришувати, пояснила гетра.
Зрозумів.
Відповів Лівко, розглядаючи все навколо. Пральний джин і шкарпеткова буря. Лівко та гетра веселка пробиралися через лабіринт згублених речей, в якому були шапка зимова, рукавичка без пальця, шкарпетка без пари, плетена з вовни, навіть плавки, які весь час тікали від сорому. Лівку, тримайся мене ближче. Тут не тільки легко загубитись, а ще й можна випадково потрапити до відділу застарілих речей. А звідти вже не повертаються, тільки перетворюються на ганчірки, попередила Лівка гетра веселка.
Апчхи!
Несподівано чхнув старий рушник із написом «Турція 2004».
Будьте здорові.
Ввічливо сказав Лівко, хоча трохи здригнувся від раптового звуку та пилюки.
Нарешті вони дісталися палацу прального джина. Він був збудований із коробок прального порошку, а охороняли його дві суворі щітки для прання кросівок. У повітрі запахло ароматом цитрусового гелю. Всередині, на подушці з м'яких шкарпеток, сидів джин. Він був схожий на пухнасту та веселу хмарку піни, яка за кожного його руху постійно змінювала свою форму. Джин намагався бути суворим, та в нього це не дуже виходило. Тому, коли Лівко його розгледів, то відразу заспокоївся.
Я джин із миючих країв, один з найкращих хазяїв. Люблю порядок я і лад, всі щітки і швабри ставлю в ряд. Коли прання ти починаєш, мене відразу упізнаєш. Я створю піну лихоманку і бруд огорне біла хмарка. Я пральний джин, я файний пан, у мене мильний весь жупан. Я пінним світом тут керую, мене всі мешканці шанують. Люблю я чистоту і блиск, і ще й до жартів маю хист. Із плям я зроблю фокус трюк, і все відмиється без мук.
Перекрути і не журися, зі мною все помий, не бійся.
Лимонний шлейф, гірський туман.
Це моя магія, мій океан.
Я пральний джин, я файний пан, у мене мильний весь жупан. Я пінним світом тут керую, мене всі мешканці шанують. Люблю я чистоту і блиск, і ще й до жартів маю хист. Із плям я зроблю фокус трюк, і все відмиється без мук.
То турбує мій пральний спокій.
Пролунало зверху.
Я, Лівко, шукаю брата Правка.
Вигукнув наш герой.
Брата? Почекай.
Пральний джин витяг список загублених речей, який був довжиною в 3 підковдри.
Ага. Є, Правко. Потрапив сюди під час аварійного зливу. Зараз він у Пінограді, у шкарпетковому шпиталі. Трошки розтягнувся на віджимі.
Мені треба до нього.
Лівко аж затремтів від хвилювання, почувши про брата.
Добре, але спершу ти мусиш пройти випробовування, перемогти плямову тінь у поєдинку на жартівливих заклинаннях.
Радісно, але з деякою величавістю промовив джин. Він дуже полюбляв такі поєдинки.
На чому?
Не зовсім зрозумів Лівко.
На жартівливих заклинаннях. От, наприклад, брязь плямак зникне, як мийний знак.
Промовив пральний джин те, що першим прийшло в його пінну голову.
Це серйозно працює?
Здивувався Лівко. Йому таке заклинання видавалося якимось незрозумілим.
Якщо вигукнеш із вірою в гумор, ще й як.
Не вгавав джин, а потім знову змінив свій вигляд і попросив.
Ну, будь ласка.
Ну, добре.
Погодився Лівко. Джин був у захваті. Він подав сигнал, щоб оголосили про поєдинок Лівка та Плямової тіні та зібрати всіх мешканців країни на пінній арені. Битва з Плямовою тінню. Лівко стояв посеред пінної арени. Зверху капало рідким милом, а навколо ревіла публіка. Загублені речі влаштували справжній шкарпетковий фан-сектор. Лівко! Лівко! Витри цю тінь насухо! Лівко! Лівко! Репетували вони. І ось вона, Плямова тінь. Вона з'явилася на арені, уся в чорних розводах, липка та невизначеної форми. Її голос був гугнявий, наче вона ковтнула півпляшки відбілювача. Плямова тінь намагалася виглядати непереможною та страшною. Але Лівку вона здалася якоюсь смішною нечупарою.
Всім привіт, я славна пані, маю дуже гарні дані, я блищу, мов шоколад, маю кращий я наряд.
Славна дама пляма я, і сьогодні зірка дня, не нудна і не чудна, а яскрава і брудна. Я є жахом для одежі, і немає в мене межі, як з'явлюсь, де чистота.
Буду знову як нова, не відмиюсь просто так. Проти мене ти слабак. Хочеш терти?
Ну, давай.
Я залишусь так і знай.
Славна дама пляма я, і сьогодні зірка дня, не нудна і не чудна, а яскрава і брудна.
Я тінь від плями, яка не виводиться. Здавайся, ниткастий. Ні за що.
Хоробро вигукнув Лівко і витяг зі своєї петлі чарівну шпильку, подаровану бабусею Шкарпетулею. І почалась битва жартівливих заклинань. Плямова тінь кидала в нього страшні речі.
Жирна пляма від сосиски не відмиється ні трішки.
А Лівко не здавався, він сміявся і відповідав жартівливими заклинаннями.
Щезни, плямо, як весняний мороз. Я плямиста темна мрія, змити мене – це подія.
Не вгавала пляма. Лівко знову вигукнув.
Пральна щітка допомагає, весь бруд по швах стікає.
Пляма була розлючена. Вона не знала, що ще й придумати.
Сліди від шоколадного зайця на Великдень.
Та наш герой Лівко, якому сподобався цей двобій, знову вигукнув.
Зникни, як пінка після модного гелю.
Тінь сахнулася назад. Їй ще не попадався такий гострий на язик суперник. Лише їй вдавалося придумувати такі дивні вигуки заклинання.
Що? Ти жартуєш? Ти не боїшся мене?
Потемніла вона ще більше.
Та я після дитсадка бачив плями гірші.
Крикнув весело Лівко.
Від компоту на бабусиній вишиванці, від багнюки на носку мого брата Правка. Я тебе не боюся.
І раптом щось сталося. Пляма почала зменшуватись, стискатися, шипіти і перетворилася на чорну крапку, яка зашипіла і зникла. Пральний джин підморгнув із ложі.
Гарно сказав про компот, а про багнюку взагалі. <laughs> Ха-ха-ха. От, бачиш, я ж казав, що буде весело.
Звернувся він до мочалки, що стояла поруч.
Все? Я вже переміг плямову тінь.
Оглядався та запитував всіх здивований Лівко. Так! Заревіли загублені речі.
Так?
Мовив спокійно пральний джин.
Сам того не розуміючи, ти врятував свого брата від плями, яка прилипла на його носку. Відібрати її ми не могли, тож потрібно було її просто знесилити. Ти це і зробив.
Як це? Я таки врятував брата? То де ж він?
Все ще не вірив своїм вухам Лівко.
У шкарпетковому шпиталі, відповіла Гетра. Публіка шаленіла, а Лівко відчув. Нарешті він ще на крок ближче до Правка. Брати знову разом. Після перемоги над плямовою тінню Лівко став героєм Носковиру. Мить, і його портрет із написом «Лівко» з'явився на коробці прального порошку. Та Лівко не зазнавався. Його серце билося лише однією думкою – побачити б свого брата Правка. У шкарпетковому шпиталі його зустріла медсестра Бандажка. Вузька шкарпетка в смужечку, трохи туга навколо п'ятки. Вона глянула на Лівка і сказала. Твій брат у палаті номер 7. Він під капсулями кондиціонеру, але вже жартує, тож житиме. Лівко увійшов до кімнати і нарешті побачив брата.
Правку!
Стривожено покликав він брата. Лівко! Радісно підскочив Правко, але одразу знов впав на подушку, бо ще трохи був мокрий.
Я так хвилювався за тебе,
Сказав Лівко, хапаючи брата за петельку.
Ти не уявляєш, через що я пройшов.
Та ти трохи розтягнувся, але виглядаєш героїчно, всміхнувся Правко.
Головне, ми знову разом.
Підморгнув Лівко.
І ніколи більше не будемо пратися в різних циклах. Точно!
Точно! Вигукнули обидва і клацнули петельками, як шкарпетковим рукопотисканням. Пральний джин урочисто вручив їм квиток назад, особливий пухир мильного повітря, який міг перенести їх назад до свого світу. Але тільки за умови, що вони скажуть: «Пральний джин знає, де чистота сяє». І от наші друзі повернулися вже в свій світ та вмостилися в кошик із сухою білизною. Лівку, а як ти думаєш, чому ми взагалі сюди потрапили? Спитав Правко.
Бо в нас із тобою особлива братня нитка, та, що тримає разом не тільки пари, а й братів.
Повторив слова Гетри Лівко.
І трішки через пральну машину, яка забула закрутити фільтр.
А я думаю, що це через те, що ми любимо пригоди і не можемо сидіти на місці, сміявся Правко.
Епілог. На ранок мама не повірила своїм очам. У кошику з білизною знову була пара Матвійкових шкарпеток. Та невже? Вперше в житті, зраділа вона. Де ж ти був? Чи це я не додивилася і щось переплутала? А Лівко і Правко переморгнулися. Що, влаштуємо наступного разу невеличку відпустку? Тільки разом. І десь далеко-далеко, в Носковирі.
Ми з тобою крута пара, не злякає нас біда, міцно скріплені нитками, і одна у нас мета. Ми з тобою ліва й права, та душа у нас одна, хоч би де не побували, ми з одного полотна. Разом сила, разом сміх, переможемо усіх. Ми шкарпетки, ми міцні, ми веселі, чарівні. Пральний вир нас покрутив, піна аж текла до швів. Не здаємось ми ніколи, навіть пляма втекла в поле. Пралка хай реве, як звір, не лякається, повір. Разом сила, разом сміх, переможемо усіх. Ми шкарпетки, ми міцні, ми веселі, чарівні. В парі сила, в пісні світ, всім шкарпеточкам привіт. Ми з тобою ліва й права, та душа у нас одна. Хоч би де не побували, ми з одного полотна. Разом сила, разом сміх, переможемо усіх. Ми шкарпетки, ми міцні, ми веселі, чарівні. Пральний вир нас покрутив, піна аж текла до швів. Не здаємось ми ніколи, навіть пляма втекла в поле. Пралка хай реве, як звір, не лякається, повір. Разом сила, разом сміх, переможемо усіх. Ми шкарпетки, ми міцні, ми веселі, чарівні. В парі сила, в пісні світ, всім шкарпеточкам привіт.